У Чернівцях продовжують наводити лад з рекламними конструкціями. Минулого року у Чернівцях знесли більше сотні незаконно встановлених та занедбаних рекламних бордів. Наразі роботи в цьому напрямку чиновники продовжують. А ще мають на меті впорядкувати господарську діяльність МКП «Реклама» та нормалізувати фінансовий стан підприємства. Роблять це у законний спосіб рішенням виконавчого комітету.
Пропонуємо виключити з переліку дозволів МКП «Реклама» місця, де немає конструкції МКП «Реклама», які були передані третім особам. Я прошу підтримати, так як в даному випадку МКП «Реклама» не мала права укладати дані договори. Разом з тим, наявність таких дозволів наносить величезні збитки МКП «Реклама» зараз, не дає можливість нормально заробляти.
Рішення члени виконавчого комітету підтримали одноголосно. Першочергово розглянули 8 адрес. Згодом угоди розірвуть із іншими третіми особами, які складали свої договори з МКП «Реклама» без дотримання законодавчих норм. Андрій Тимофійчук пояснює, з рекламорозповсюджувачами проводитимуть роботу. Останні зможуть розміщати свої пропозиції на бордах, утім, за умови сплати відповідної оренди.
Ми насправді МКП зараз виходить, розрахувалося з заробітною платою, з боргами по заробітній платі. Воно вийшло зараз з обленерго розрахувалося, вийшло, теж боргів там були, в тому числі за підключені конструкції, які не належать МКП «Реклама».
Прийняте на виконкомі рішення дозволить МКП «Реклама» не лише вийти в нуль, а й заробляти гроші на розміщення реклами. Отримані кошти обіцяють спрямувати на утримання конструкцій та павільйонів очікування громадського транспорту, розміщення соціальної реклами та, власне, на утримання самого підприємства. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.